Може, мені трошки пощастить, і я по роботі ж поїду раніше. Це перше, що я зроблю. Я не знаю, сказала, я буду цілувати на колінах нашу землю. Я дуже люблю свою Луганщину.
Мої вітання. Сьогодні ми спілкуємося з начальницею селищної Міловської військової адміністрації Старобільського району Луганської області Іриною Болтковою. Вітаю вас, пані Ірина.
Добрий день.
Пані Ірино, вас призначили на цю посаду у вересні минулого року. Розкажіть, будь ласка, які зараз ваші обов'язки, як взагалі організована робота? Бо ми знаємо, що сама громада, вона вже більше ніж рік окупована.
Міловська громада була окупована одразу в перший день. Дуже мало людей виїхало з цієї громади, дуже малий відсоток людей зараз зареєстровані як вимушено переміщені особи. Невелика кількість виїхала службовців. В основній масі це родини виїхали з військових і прикордонників наших. Найбільша кількість у нас на Закарпатті людей зупинилася, а так от у зрізі, коли ми заповнювали люди Google форму, є в кожній області невелика кількість, 3, 5, 10 людей, але в кожній області. І десь там от близько 200-300 людей, десь всі на Закарпатті знаходяться, і певна кількість є за кордоном. Ми знаємо про всіх людей, які нам змогли виїхати з тимчасово окупованої території, і всіляко намагаємося їх тут підтримати і допомогти. Направляємо на отримання гуманітарної допомоги, консультуємо з отриманням виплат. Дуже багато виникає зараз питань у родин військовослужбовців. Допомагаємо родинам загиблих. На жаль, у нас є такі родини на Міловщині. Ми намагаємося підтримати ці родини і фінансово, і консультаціями. Допомагаємо в похованні і вшануванні пам'яті цих наших героїв загиблих. У нас на Міловщині навіть є Герой України. Дякувати Богу, він живий і, враховуючи ситуацію, ну, не дуже хочеться оприлюднювати саме за що ця людина і хто, за що він отримав нагороду таку високу державну. Потім ми готуємо всі наші структурні підрозділи до повернення на рідну Міловщину. Вони повинні вже працювати, бо всі наші структурні підрозділи, такі як освіта, фінансові структури, Всі залишились на тимчасово окупованій території, службовці не виїхали, багато хто з них перейшов на співпрацю з окупантами. І тому ми наразі створюємо заново ці структури, які будуть уже при поверненні допомагати населенню. Ведеться дуже велика робота з міжнародними організаціями, є певні домовленості про надання гуманітарної допомоги, як тільки буде деокупована територія. Вже є домовленості з декількома організаціями, які вже готові там разом зі своїми конвоями доставляти і їжу, і медикаменти. Відновили роботу лікарні. Наразі готуємось до відновлення, вже підобрані кадри, вони проходять спецперевірку до відновлення поліклініки, і щоб надавати при поверненні всі медичні послуги, які будуть, в яких буде потреба на деокупованих територіях. Тобто ми займаємося зараз саме тут підготовчою роботою, закупаємо матеріальний резерв, бо розуміємо, що коли ми туди повернемось, буде багато руйнувань, не буде світла, не буде газу, не буде води. Всім цим ми займаємось, ми готуємо бригади ремонтні, закупаємо генератори, старлінки. Тобто робимо все, щоб при поверненні в мінімально короткий строк можна було відновити нормальну життєдіяльність на деокупованих територіях і мати змогу майже одразу після заходу військових одразу допомагати місцевому населенню.
Міловська громада, вона така прикордонна. В чому ще її особливості і як це, на ваш погляд, може вплинути на вже подальшу долю громади після деокупації?
Я скажу, що вона навіть не прикордонна, вона йде по самому кордону, громада. Тобто це вже буде робота наших спеціальних підрозділів і спеціальних органів, які вже будуть проводити з ними співбесіди, проводити перевірки певні, щоб вже ніхто не мав надії, що буде так, як в 2014 році. Вже зараз винесено багато вироків суду, і в тому числі по нашій громаді ми знаємо про кожного зрадника, знають всі ці і спецслужби знають, по кожному ведеться робота. Просто так вже ніхто не зможе залишитися непокараним. Покарають кожного, хто був хоч якось дотичен до співпраці з загарбницькою владою, з вбивцями, з тим, хто калічить наших дітей, калічить їх психіку.
Знущаються над нашими громадянами, хто виселяє наших громадян з оселі, такі випадки є, заселяються самі силою, викидують наших громадян з будівель і самі заселяються військових, змушують лікуватися вдома наших громадян, є такі випадки, бо всі лікарні забиті їхніми пораненими. Ну, найстрашніше, що вони роблять, це вони ламають психіку нашим дітям. І дуже важко буде потім саме з дітьми працювати. Я вважаю, що це, ну, потрібна буде дуже велика реабілітація для наших дітей, тому що дитину неможливо вчити одному. Потім прийшли якісь загарбники, поламали все, змінили все. Ми повертаємось і намагаємось зробити так, як було раніше. Дуже буде важко, потрібна буде реабілітація саме для дітей.
До призначення на вашу нинішню посаду ви працювали у Міністерстві у справах ветеранів, да, у відділі Луганської області. Розкажіть, будь ласка, після повномасштабного вторгнення, якою роботою займалися та чи вам відомо про те, де зараз ветерани з Луганщини?
Одразу в перший день після повномасштабного вторгнення першим із завдань, які ми робили, це намагалися евакуювати родини загиблих і родини військовослужбовців. Бо дуже швидко, саме є такі території, які були окуповані з самого першого дня, і люди навіть не встигли виїхати, саме родини військовослужбовців. Дуже багато було у мене в месенджері повідомлень, дуже багато було дзвінків телефонних. Ми намагалися інформувати людей, координували їх доставку до потягів, до централізованих автобусів, які відвозили на той момент в Слов'янськ або в Краматорськ. Нам дуже допомогли патрульні поліцейські. Я вдячна Левченка. Ну, ці люди просто вони героїчні, їх хлопці і дівчата. Ну, я думаю, що і родини наших військовослужбовців, їх дружини, їх діти також будуть дуже вдячні, бо саме завдяки їм вони були евакуйовані з-під страшних обстрілів, з Попасної, з Лисичанська, з Новодружівки, з Золотарьовки. Ну, це страшно, коли тобі дзвонять хлопці, які на фронті, і просять: «Ір, допоможи виїхати дружині з маленькими дітьми».
Бо хлопці пішли з самого початку, майже всі. У деяких я питала, у тебе є група, ти можеш не йти. Він каже, я не можу. Якимись обманними шляхами вони там обманювали лікарів, і вони йшли на фронт як добровольці вдруге. Пішли всі мої знайомі, яких я знаю, бо навіть спершу вже були і втрати. З самого початку повномасштабного вторгнення загинув один із моїх друзів, це Андрій Трощі з Рубіжного, який був дуже активним громадським діячем. Він дуже багато зробив саме для своїх ветеранів, як громадський діяч, дуже активно працював з нами, як і з Міністерством ветеранів, і як своїми спілками. Ну, він дуже був класний. Дуже боляче втрачати таких друзів. Різного віку чоловіки пішли, навіть ті, кому за 60 було.
У вас такий значний був досвід волонтерства, так, з 2014 року. Розкажіть трохи про це, як це було допомагати армії на Луганщині от всі ці роки.
Ну, з 2014 року ми ще з моменту, коли була окупація, починали допомагати. Потім я відкрила благодійний фонд, через який ми допомагали Збройним силам і населенню, яке постраждало саме на прифронтових територіях. Це було населений пункт Світличне, Нижнє, Кримське. Саме там ми відбудовували школи, допомагали. Мені дуже допомагали наші місцеві благодійники, бізнес, дуже допомагали друзі з Латвії. Якось трошки більш-менш уже, коли налагодилось постачання у Збройних силах, ми переключилися більш на плетіння маскувальних сіток, на проведення заходів, які були направлені на підтримку вже демобілізованих ветеранів, учасників бойових дій. Я була співзасновницею двох громадських об'єднань, одна обласна, одна місцева, ветеранів АТО, УБД і волонтерів. Входила до складу координаційної ради при Луганській обласній адміністрації. Ми спромоглися надавати дуже якісні медичні послуги нашим ветеранам, допомагали родинам загиблих. Дуже довгий час я займалася меморіальною роботою, створювали Створювались списки, які підтверджувались фактами, родинними історіями, підтверджували саме про наших загиблих з Луганської області, з будь-якої громади. Дуже багато було встановлено дошок меморіальних нашим хлопцям загиблим, пам'ятники. На жаль, не встигли ми відкрити алею, в яку ми вложили душу всю, скільки було зроблено роботи в Сєвєродонецьку, яка була пам'яті героям АТО. Стільки болі ми знову причинили, заново спілкуючись з кожним із рідних нашого загиблого, фото якого було розміщено на бігбордах там. Ну, це дуже була велика робота, мені дуже боляче, що так трапилось. Я сподіваюся, що ми, коли повернемось, ми зробимо все одно великий такий проєкт, який буде вшановувати всіх наших загиблих. На жаль, їх буде дуже багато. Я евакуювалася в місто Дніпро у березні місяці. Не було можливості, нема складу, нема приміщення ніякого, до яких ми звикли, що можна валити все туди, займалися квартири, гаражі свої, там все. Була як перевалочна база. У мене в таку перевалочну базу перетворилася моя автівка. На маленьку кімнату ми випросили на всіх у гуртожитку, де ми мешкали. Там в автівці можна було знайти все, що завгодно. І бронежилети, і якісь харчі, і військові форми. Ми тільки знали, що отримували ночні прибори бачення, біноклі, якісь там прикольні штуки для військових. І це було просто, ну, цілодобово. Дуже заважав нам комендантська година, бо в нас <laughs> так не вистачало часу. Зато я мала можливість бачити всіх хлопців, які до мене приїжджали з фронту забирати це все, у кого була можливість, або хтось транзитом їхав через Дніпро, це була можливість ще раз побачити своїх земляків героїчних, обійнятися, поплакати, передати все, що їм потрібно. А весь інший час я проводила в лікарні Мечнікова з нашими пораненими. Так сталося, що я просто не дуже далеко від неї живу. Спершу я потрапила туди до свого дуже хорошого знайомого. Він був з дуже важким пораненням. Він захищав наш Сєвєродонецьк, він захищав його з 2014 року і до грудня 2022-го. Він дуже любив наше місто. І от я спершу потрапила до нього, я узнала дорогу до Мечникова. І по цей час, вільний час, коли в мене є, або є якісь прохання від знайомих, незнайомих людей, вони пишуть в месенджер. Я навіть не знаю, хто ці люди, хто їм дає мої <laughs> телефони, просять знайти того, знайти того. Я знаю дуже багатьох лікарів уже в Мечці, вони знають мене в обличчя. Вони знають, що я можу туди приперти гуманітарну допомогу, яку мені наші дівчата з Сєвєродонецька, з Польщі висилають звідти. І ніхто мене туди, звідти ніколи не виганяв. Каже, як ти туди проходиш? Так вони раді, коли люди туди приходять і допомагають. Радіють хлопці, бо вони не всі можуть вийти на вулицю, вони дуже просять сходити за цигарками, купити їм каву там, або якісь смаколики. Все це є в лікарні, але їм хочеться, щоб їм хтось це приніс. Вони хочуть людину з вулиці з кимось поспілкуватися про мирне життя. Це дуже важко. У мене була навіть свого часу домовленість з одним із лікарів. Він мене просив, каже, давай ти не будеш ходити в реанімацію, саме туди, в політравму заходити. Каже, ми не завжди витримуємо. Каже, я теж, кажу, я потім по 2 доби плачу, я не можу себе зібрати докупи. Це дуже боляче там знаходиться. І боляче ще в тому, що ти повинен показувати, що ти підтримуєш цих людей, що ти розумієш їх. В цей час бачити, як людині фізично больно. Спочатку потрібно було ще мати витримку і сили не показати, що для тебе ти бачиш людей без кінцівок, так, якби ти їх бачиш завжди, от просто ти їх бачиш зранку до ночі, вони прямо поряд завжди з тобою. Морально було дуже важко. До цього не можна звикнути, але потрібно робити вигляд так, що він живий, він повноцінний, він вижив, він герой, він такий, як і ти. І це дуже круто, коли мені зараз надсилають фотографії ті хлопці, навіть які вже отримали протезування. У мене є фотографії, я їх всі зберігаю, я так хочу потім викласти після закінчення військового стану, викласти це все в соцмережі. Я пишаюсь цими хлопцями, їх так круто бачити вже одужавшими. Ну це просто, коли ти бачив їх опечених.
з важкими травмами. І тепер вони викладають в соцмережі свої фото, такі кремезні чоловіки, вони знову йдуть на фронт, і вони такі круті і красиві. Ну, я пишаюсь тим, що я була хоч трошечки дотична к тому, щоб їм щось підтримати і допомогти їм. Так, ми допомагаємо, ну, маючи зв'язки з Міністерством у справах ветеранів, ми допомагаємо з протезуванням хлопцям, консультаціями, зв'язками з лікарнями, просимо волонтерів допомагати, щоб ну, навіть просто посидіти там уже десь в іншому госпіталі, бо хлопці потребують нашої підтримки. Найважче це ховати наших хлопців, але все одно там дивитися і дивитися біля труни, стояти прощання, це інше. Але вони потребують. У мене в громаді ми нещодавно ховали хлопця, у якого нікого нема. Мама померла, батько десь там за кордоном, і нікого не було, ну, крім там декілька побратимів приїхали. Ну, я вважала, що ну, я не змогла осторонь залишитися. У мене є люди, які із Сєвєродонецька, із Мілового були. Ми приїхали все одно всі на прощання. Молодий хлопець віддав своє життя за нас. І тому, ну, я вважаю своїм обов'язком, ну, громадянським обов'язком піти і віддати останню шану цьому хлопцю.
А ви пам'ятаєте <clears throat> день звільнення Сєвєродонецька ще в 2014 році, після такої нетривалої окупації? Як це було тоді і як, на вашу думку, все буде, мабуть, по-іншому вже зараз, коли буде друга деокупація, на яку ми всі дуже сподіваємось?
Я не сподіваюся, я в це вірю. <laughs> Я дуже в це вірю. І у мене перше, що я зроблю, це навіть, ну, може, мені трошки пощастить, і я по роботі ж поїду раніше. Це перше, що я зроблю. Я не знаю, сказала, я буду цілувати на колінах нашу землю. Я дуже люблю свою Луганщину. Це була одна із причин, чому я не виїхала за кордон. Можна і звідти допомагати, можна донатити, можна плести сітки, можна пакувати гуманітарну допомогу сюди відправляти. Але, ну, для мене цього замало. Не буде мечки, не будеш бачити цих людей, кому ти саме віддаєш цю гуманітарну допомогу. В 2014 році, навіть коли казали, що не можна йти, йде зачистка, ну, було тепло, було літо, вікна були відчинені, нам було чутно, як наближається бій. Йшла зачистка, ну, такі вже були постріли такі з автоматів.
А потім все затихло. І пішов дощ. Просто, ну, було сонце-сонце, і пішов сильний-сильний дощ. Я ще вийшла на балкон, кажу: о, змивають цю орківську кров, бруд, все, ну, природа сама вимиває місто. І тоді я побачила наших хлопців, що вони вже йшли через квартал, робили зачистку. Я кажу сестрі, пішли на площадь. Мені вже написали в месенджері, що там висить наш прапор над виконкомом. І ми з нею удвох <laughs> побігли на ту площу. Там було, ну, не дуже багато людей було, бо, ну, транспорт не ходить, з нових районів би, ну, люди б не добралися. Бо, хоча вони всі писали, дзвонили, каже, ми з вами, ми разом все. Я дуже пишаюсь тим, що мені довелося перші зустріти Радієвського, першого його обійняти. Дуже боляче було через день узнати, що він загинув. Таке відчуття було, що загинула дуже близька людина для тебе. От дуже. Він такий був, ну, за декілька хвилин ти розумієш, що людина дуже світла, дуже чиста. Ну, це був дуже мужній чоловік, такий кремезний, здоровий. І його слова «Город свободен, живіть спокійно», ну, це потрібно запам'ятати на все життя. І я була так впевнена, що ніколи з нами більше нічого страшного не трапиться, що, ну, от просто на 200%. Дуже боляче згадувати, але я сподіваюся, що ми повернемось, ми відновимо йому пам'ятник, той, який стояв біля міської ради. Ми відновимо всі пам'ятники на кладовищі, які позносили орки. Хай це залишиться на їх совісті, на совісті їх потомків. Сподіваюся, що їх не буде потім на нашій землі.